Доброго здоров'я! Невеличка екскурсія, як працювати з онлайн-додатком ЄPython. Також є можливість його закачати на свій е, стаціонарний комп'ютер і також з ним працювати. Е, ми розглядаємо зараз тільки браузерну версію. Е, десктопна майже не відрізняється від, від браузерної версії. Отже, що ми бачимо по центру? По центру ми бачимо з вами поле, куди ми зможемо з вами писати наші програмні коди. Ну, наприклад, давайте напишемо стандартну програму print hello world. Print hello world. Далі нам потрібно побачити результат виконання програми. Для того, щоб його побачити, ми мусимо натиснути на ось цю кнопочку. Зелененький трикутничок в майже в багатьох компіляторах ми можемо побачити саме таку кнопочку, або буде написано Run, і натиснення на цю кнопку призводить до початку виконання. Таким чином, у нас з'являється ще одне додаткове віконечко, віконечко виконання коду. І саме тут ми бачимо виконання коду. Вам знадобиться зберігати файли, адже для того, щоб продовжувати потім з ними працювати, редагувати код, якось його удосконалювати, нам необхідно буде його зберегти, ну, наприклад, у себе на комп'ютері. Для цього оберемо інструмент три крапочки, адже за ними ховається певна кількість додаткових інструментів. Як ми бачимо, є кнопочка «Виконати», кнопочка «Зупинити», тобто зараз ми виконували програму, тому я її зупинила, і віконечко виконання відповідно зникає. Далі. <clears throat> Є у нас ще віконечко консолі, можна відкрити консоль і відразу безпосередньо її або відкрити, або закрити. Можна, до речі, безпосередньо прямо в цій консолі подивитися, або, наприклад, випадково вона у вас закрилась, ви взяли її, відкрили, подивилися. Наступна – це зелена і жовта кнопочка. Коли ви підведете мишку, ви тут бачите, що у вас є завантажити та отримати файли. Отже, натиснення на цю кнопочку відкриває можливості, як зберегти поточний файл на цей комп'ютер. Також можна застосовувати сполучення клавіш контрол альт ес.
І, наприклад, зберігаємо, напишемо назву First Program. І натиснемо "Зберегти". <clears throat> Також можна вибрати Python файл, щоб відвантажити його з комп'ютера в редактор. Тобто, навпаки, вибрати сюди певний файл, да, і додати. Як бачите, тут є у нас кількість резервних копій коду, зараз зберігаються в сховищі два. Тобто це внутрішнє сховище самого Python, можна, в принципі, і видалити, але можна відвантажити з комп'ютера в редактор. І розпорядник файлів це дає змогу додавати сюди нам, наприклад, в папку Images ми зможемо додавати графічні файли і потім оздоблювати ними певні інтерфейсні програми, програмні коди. Про це будемо говорити пізніше. Зараз нас цікавить оцей, ця кнопочка "Зберегти". Далі подивимось "Налаштувати". Бачимо, ми можемо змінювати розмір шрифту. Тобто, якщо вам маловатий шрифт, можете його збільшити або навпаки зменшити. Розмір тексту, це мається на увазі тексту, який буде писатися у вас от здесь, при виведенні на екран. <clears throat> Так, давайте зараз ми це закриємо. І от у нас тут вивантажилась програмка замість нашого Hello World. Да? Програмка вивантажилась з бібліотеки. Не з комп'ютера, а з бібліотеки безпосередньо ЄPython. І от, ага, я зупинила, і вона зникла. Окей, треба було скопіювати. Отже, <clears throat> давайте розглянемо, які ще є налаштування. Кольори редактора: день, сутінки, ніч, кольори консолі. От у нас зараз стоїть ніч, можна поставити сутінки. І, наприклад, подивитися, що консоль стала такою менш насичено чорною. Виконання коду рядок за рядком може бути корисним способом пошуку помилок, тому, якщо у вас не йде вся програма, можна обрати покроково, і у вас буде тоді е, покроково виконуватися кожна, кожен рядок, і таким чином легше знаходити помилки. Ну, давайте зараз ми вийдемо з консолі.
Давайте я приберу, <clears throat> і нехай він буде. Можна, наприклад, натиснути плюсик, додасться ще одне віконечко. Тепер у мене дві вкладинки, тобто я можу паралельно працювати з декількома задачами. І давайте спробуємо завантажити наш Hello World з комп'ютера на. Значить, дивіться, якщо ми натискаємо "Відновити", відновлюється остання програма, яка була до цього збережена. І якщо я натискаю прямо от на жовтий цей значок "Виберіть", тоді у мене відкривається діалогове віконечко, де я можу, наприклад, серед переліку своїх файлів знайти той, який мені потрібен. Ну і ось дивіться, він у мене відкрився. First Program. Тобто, таким чином, у мене є на першій вкладинці програма, яку я зберегла і назвала її First Program. Тепер я її змогла відкрити. Ну і є нова вкладинка, де я можу, наприклад, писати новий код. І розглянемо ще один варіант. Зупиню виконання програми. Розглянемо ще один варіант, це яким чином працювати, якщо певні дані мають ввести користувач з клавіатури. Ну, наприклад, візьмемо якесь число, дамо змінній А значення цілого числа. Та що ж таке, не попадає? Зокрема, можна прописувати коментар. Так, вибачаюсь. Ну, наприклад, коли ми працюємо з системою DOTS, то там, звісно, оцей коментар буде зайвим, навіть може видати помилку, да, у виконанні програми. Але коли ми працюємо безпосередньо на користувача, хочемо зробити так, щоб користувачу було зрозуміло, що ми від нього хочемо. Наприклад, ну і тепер виведемо, давайте виведемо повідомлення А плюс там п'ять. Да? Будемо додавати до значення змінної А число п'ять. І от натискаємо. <clears throat> Дивіться, так, no model named.
Int. А, так, int input, все правильно. Дві, дві закриваючі дужки, одна відкриваюча. Ну, давайте зробимо тут нову зміну, призначимо. І зробимо ось таким чином, що зміна C дорівнює А плюс п'ять. <clears throat> І зміни не збереглися. До речі, якщо боїтеся, щоб щось не зникло, краще, коли написали, виділіть все, контрол-А сполучення клавіш і, наприклад, контрол-С скопіювати, ну, на випадок, якщо вдруг щось зникне. Так, цей файл я хочу закрити. Так, і давайте спробуємо виконати. Натисніть, щоб виконати код. Так, import error. Так, ну не, не подобається йому, я так розумію. А, це ж текстовий документ. Думаю, ну що йому не подобається? Йому не подобається те, що це текстовий документ. Ми зараз його перейменуємо в Py, щоб це був пайтоновський файл. От. І тепер все буде виконуватися, все вірно. Уведи будь-яке ціле число. Да? І досить так слабенько видно, але тут є кнопочка ОК. От, якщо продивитися, ось тут, от, бачите, ОК. Е, уведи будь-яке число. Ну, давайте введемо сім. Натискаємо Enter і маємо результат. Число сім збільшили на п'ять, стало дванадцять. Можна знову запустити, наприклад, число там двадцять п'ять. Натисли Enter, збільшили на три. Тобто, таким чином ми ось тут будемо бачити поле для введення даних. Наприклад, якщо я не буду тут в дужках нічого писати, то у мене, відповідно, і не буде виникати ніяких тут очікувань, ну, вірніше, ніякого повідомлення не вискочило, але відбувається очікування. Чогось чекає система, а вона якраз і чекає введення якогось числа. Тобто, якщо ви написали програму і ви знаєте, що вам треба там щось ввести, то ви його спочатку маєте увести, потім отримати результат. І е, інакше ваша програма буде просто чекати, поки ви щось зробите. А ви, ви можете в цей час думати, а що вона від мене хоче. Тому будьте тут уважними і, в принципі, майте на увазі, е, абсолютно в будь-якому код, в будь-якому компіляторі. Ну, наприклад, є там такий компілятор I D E один.
І якщо ми в цьому компіляторі будемо писати цю ж саму програму, давайте виберемо, щоб у нас тут був Python обраний. Бачимо ось внизу Python, да? От я е, пишу сюди програмку нашу. І теж, бачите, кнопочка є Run. Якщо я її натисну, то у мене буде помилка зараз, тому що е, програма не знає, що мені треба робити. Run error, да? Тобто він каже, я тут чекав, чекав вхідні дані, не дочекався. Е, це для чого? Для того, щоб ми могли, ось бачите, поле є input і output. В output буде виводитись результат, в input вводиться дані. Тобто, якщо я тут напишу зараз циферку шість і е, кажу I D один зроби це, то тепер йде компіляція, і я отримую варіант відповіді. Звісно, набагато красивіше виглядає код, в якому буде дійсно все прописано. Наприклад, введіть будь-яке, ну так як я починала, ціле число. І тоді на виводі я можу сказати, число збільшили на п'ять. Наприклад, нове число дорівнює. І обов'язково, звісно, коментар мій має бути у лапках. І тепер дивіться, наскільки симпатичнішим буде код, вірніше його виведення, результація. Уведіть будь-яке число. Вводю будь-яке число ввела. І можна навіть ще дописати і натисніть клавішу Enter. Для чого ми це можемо зробити? Для того, щоб користувач уже, ну, зовсім точно розумів, що від нього хочуть. Ось дивіться, уведіть будь-яке ціле число і натисніть клавішу Enter. Ввели число, натисли клавішу Enter. Число збільшено на п'ять, нове число дорівнює тринадцять. Тобто, таким чином, звісно, як краса виведення результуючого моменту значно краще для розуміння, для тих, хто, ну, не, наприклад, ніколи не знав, що робить ця програма. Да? Тобто ми відкрили, прочитали, зробили, у нас все вийшло.
Отже, пробуємо, виконуємо наведені задачі саме через е, компілятор ЄPython, і далі будемо продовжувати вчитися програмувати. Успіхів всім у вивченні інформаційних технологій. Дякую за увагу!